Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Ігор Костюк відреагував на поразку команди від Полтави. Наскільки зараз непросто підняти команду з цієї емоційної кризи?
Так, емоційно команда трохи підсіла. Як би ми не розмовляли, за два дні неможливо вивести команду психологічно з цієї кризи. Ми спілкуємося з гравцями, просимо переналаштуватися завдяки певному мікроклімату, здоровій атмосфері. Але якщо психологічно можна вирівняти команду, то фізично, на жаль, за два дні це зробити неможливо.
У другому таймі ви вже довірилися своїм підопічним з молодіжної команди. Вихід Редушка. Він віддав гольову передачу. Здавалося, хлопчина зовсім не нервував.
Звісно, він добре розуміє вимоги, які я ставлю перед командою, тому для нього це було завдання, в якому він почувався як риба у воді. Тобто він добре орієнтується.
Загалом, як ви почуваєтеся в головній команді? Ви прийшли в кризовий момент. Наскільки були до нього готові?
Звісно, це кризовий момент, але, як я кажу гравцям, всі падають і слабкі, і сильні. Але що відрізняє сильного від слабкого? Сильний піднімається і йде далі. Ми з хлопцями поговорили. Думаю, потрібно закотити рукава, працювати та виходити з цієї кризи і психологічно, і фізично. Тільки всі разом ми зможемо подолати цю кризу.
Сказав Костюк у ефірі У П Л Т Б. Як вважаєте, чи піде на користь зміна тренера «Динамо»? І чи справиться Костюк з командою? Свої думки пишіть в коментарях.